Горличка в саду, самотня, одинока, гукала щиро Ілію пташина світлоока. В селі і місті горлиця молитву все співала, і ніби приклад для людей та пташка подавала, то приклад миру й простоти, і лагідність, жертовність, смирення приклад, чистоти, і святість, і молитовність. Нікому скромна горличка ще шкоди не вчинила. Чого ж її людина у серці не злюбила? За що це люди у саду ту горлицю ганяли, а безсоромні хлопчаки стріляли й полювали? Вона ж беззахисна така, без зброї, нешкідлива. Грошей немає й мідяка, лиш з пір'я свитка сіра. Вдягла та горлиця свята жалобною верету. Чого це люди на її націлюють багнети? Невже молитва до Іллі людей роздратувала? Чому людина пташку ту ганяла та стріляла? Молилась горличка в саду простенька, одинока, молила щиро Ілію, пташина світлоока. Молилась горличка в саду, Ілюша все гукала. У Бога за людські гріхи пробачення благала. І просить горлиця свята ще миру у Ілюші. І знову молиться вона в садочку десь на груші. Ну, я не знаю, може ви гарно взагалі от можете читати, може хтось е, гарно вміє читати вірші виразно і прочитає декілька коротеньких віршиків. Будь ласка, хто смілий?
Анечка Солденко може.
Ну, давайте дівчатам. Будь ласка, підходьте. От. От, будь ласка, вірш про курчат. Ось сюди, чотири.
Курчата, тіп-тіп-тіп, курчатка наші, вам дамо шпо...
Пшона і каші.
пшона і каші, і зеленої травички та чистенької водички.
Не хвилюйся.
Тіп-тіп-тіп, мої маленькі, ви пухнасті і гарненькі, і рябенькі, і жовтенькі, милі тіпоньки маленькі. Тіп-тіп-тіп, мої курчатка, квочки нашої малятка, під матусині крилята заховалися курчата, тільки дзьобики цікаві, нишком виглядають, а курчат під крилами квочки зігрівають.
Так точно. Будь ласка, аплодисменти. Вася є спортсмен. Василь м'язи розвиває. Все дозвілля, весь свій час спорту приділяє. Зранку бігає, а потім плаває, пірнає, ще зі штангою присідає, гирі підіймає. Тільки вся пікантність справи в тому й полягає, що домашнім Вася геть не допомагає. В нього, бач, режим спортивний і спортивні вправи набагато важливіші за буденні справи. Поможи, Василь, хоч квіти мамі поливати. Я працюю.
бо еспандер мушу розтягати. А біжино до крамниці, треба нам придбати. Вася зайнятий, бо треба ж гирі підкидати. А на борщ почистив Вася картоплю й цибулю. Васі ніколи, бо жме він двохпудову кулю. І стара бабуся швидше до крамниць ходила, аніж Вася, у якого м'язи, спорт і сила. Тільки Вася й помагає їсти борщ з каструлі, ложкою тьопає і має м'язів крепкі гулі. От такий віршик. От, ну, власне кажучи, це про мого друга дитинства, а це ж про Альошу ж трошки послухайте. Я не знаю, чи ви на портфелях з'їжджали зимою з горки по снігу. Ні, ну, будь ласка, велике прохання, ніколи цього не робіть, бо
Моя мама колись так робила.
псуються зошити, псуються щоденники, дорогоцінні книжки, підручники, а вони дорогоцінні.
Підручники. Підручники.
І от як вірш про мою помилку з дитинства, от, будь ласка, до вашої уваги. Прийшов Альоша з школи, а в портфелі, ой, напевно, десять жмень біліє снігу. Та з-поміж книг і зошитів учнівських він дістає слизьку холодну кригу. Підручники, немов би з Антарктиди, в снігу і мокрі, наче ті пінгвіни. А зошити, альбоми і щоденник всі від чорнила чорні, як дільфіни. А олівці і ручки у пеналі, мов оселедці, змерзлися докупи. І затирачка гумова й лінійка примерзли разом до скляної лупи. Питає ж мама у своєї дитини, яка ж у цій комедії причина? Це наслідки страшної хуртовини? Так ніби ж тихо і погожа днина. Чи, може, ви екскурсії ходили на північ десь, де білі є медведі? Чи кучугури снігу штурмували із приятелем Петькою на мопеді? Як партизан змовчав завзятий учень. Лиш похитав він сумно головою і, дивлячись на килим на підлозі, щось малював він босою ногою. Ну і тут я не дописав, куплет, коротше, висновок такий, що і досі мама і тато ніц не... Директор школи навіть той не знає, що після школи учень наш завзятий на тому портфелі по снігу з'їжджає. Все, отак, отакий. Там я